Доброго дня, шановні студенти! Я старший викладач Кобюк Світлана Володимирівна кафедри документних та міжкультурних комунікацій. Запрошую вас до вивчення вибіркової дисципліни музеєзнавство. Вивчаючи дисципліну музеєзнавство, ви будете вивчати етапи музейної справи, формування музейництва в історії людства і основні ідеї вітчизняної суспільної думки щодо музеєзнавства, поняття фондів музеїв, структуру музеїв, організацію роботи з комплектування суспільної функції музеїв, властивості музеїв, їх види і типи. Будете мати змогу застосовувати набуті знання на практиці, опануєте знання щодо аналізу існуючих проблем музеєзнавства, комплексного і кількісного, і якісного аналізу вітчизняного та зарубіжного досвіду саме музеєзнавства, вивчення можливих прогнозів щодо розвитку музейної справи, розвитку навичок систематичної, самостійної, навчальної та наукової роботи, виховання необхідних предметно-професійних і соціальних якостей, застосування отриманих практичних навичок у майбутній практичній професійній діяльності. Ви на практиці у своїй діяльності зможете використовувати набуті знання у подальшій трудовій діяльності, застосовувати знання про музейну справу для підготовки та прийняття рішень саме з формування та створення музею, здійснювати вибір з оточуючого середовища предметів, що являють собою історичну музейну цінність, використовувати методологічну функцію саме музеєзнавчої науки при вивченні гуманітарних і спеціальних дисциплін, здійснювати наукову музейну експертизу, критично аналізувати різноманітну історичну інформацію, самостійно мислити і формувати власні уявлення про ту чи іншу епохи і історичний розвиток.